Доброго дня, дорогі підписники! Хто в курсі, що це таке, хто вгадає в коментарях, буду чекати ваші відповіді. Ось така ось бобінка. Хто вгадає, що це, для чого воно використовується, отримує знижку від нашого інтернет-магазину. Так, насправді це у нас світлодіодна стрічка з напругою живлення 220 вольт. Ось такий ось цікавий варіант. Як ми бачимо, має потужність 9 Вт на виході. Ширина стрічки у нас іде 11 мм. Ось такий ось варіант. 11 мм вона йде по ширині і 5,5 мм по висоті. Вона йде повністю вологозахищена. Має на борту двосторонній скотч. Скотч, як ми бачимо, силіконізований, він дуже міцний. Буде гарно себе вести як внутрі приміщення, так і на фасаді. Стрічка, ще раз нагадую, 220 вольтова, але це незвичайна стрічка. Якщо ви знаєте і працювали раніше з 220 вольтовими стрічками, у них була великий недолік був тим, що у них був діодний міст на підключення для вирівнювання синусоїди. І кратність різу була у неї 1 метр. Дана модель має кратність різу, як ми бачимо, 10 см. Це максимально зручно. Йде вона у нас в трьох варіантах виконання по температурі світла. Даний варіант це у нас іде нейтральний колір, є ще холодний і теплий колір світіння. Зараз покажу підключення. Так, що ми маємо по підключенню? Ось такі ось дроти підключення. Зручні, швидкі коннектора. Як виходить по підключенню? Ось такі два у нас йде штиря, котрі у нас проколюють захисний шар на стрічці і безпосередньо вже контактують з контактною групою плати стрічки. Немає, як ми бачимо на самому коннекторі, ніяких діодних мостів. Ось вони є безпосередньо розпаяні в кожному сегменті світлодіодної стрічки 220 вольтової. Значить, по підключенню показую. Беремо наш коннектор, Ось так ось це ми все ставимо, фіксуємо і затискаємо. Ось так виглядає підключення. Но для того, щоб використовувати дану стрічку на вулиці, ось ці всі місця з'єднання вам треба герметизувати. Я рекомендую використовувати термоусадку з клеєвою основою, котра повністю обіжме цю ввод живлення так званий, да, і буде герметичний він. Або використовувати звичайні термоусадки, но з герметиком. Тобто набивають тоді герметик контактну групу, тобто під термоусадку, і можна вже обжимати термоусадку безпосередньо, і вона не буде у вас протікати. Ось так це все виглядає. Так, підключаємо. Далі беремо мережу 220 і підключаємо. Як ми бачимо, ось так це все світить. Температура світла у даного зразка йде 4000 кельвінів, тобто це нейтральний колір. Но ще у нас є і холодний колір 6000 кельвінів, точніше 6500 кельвінів холодний білий колір. Теплий колір світіння ще є 3000 кельвінів. А це у нас іде нейтральний 4000 кельвінів. Іде у нас бобіна, цей зразок іде 25-метровий ціла бобіна, є ще бобіни по 50 метрів. Також у розницю ми його продаємо кратно 1 метру погонному. Ось так це все буде виглядати. Давайте зробимо ще цікаву пропозицію. Хто буде брати кратно бобіні 50 метрів, ось такий ввод живлення буде йти в подарунок. Також у нас будуть йти знижки на купівлю там 25 метрів бобіни і на купівлю 50-метрової бобіни. Ось так це все зручно виглядає. Ще раз нагадую, вона йде з двостороннім міцним скотчем. Повністю вологозахищена, клас вологозахисту IP67. Ось так це все виглядає. Максимально зручне використання. Можна використовувати як на вулиці, на фасаді, наприклад, так і внутрі приміщення. Максимально зручне підключення, ось такий конектор іде. Якщо не треба сама вилка, ви її обрізаєте і можна робити скрутку. Ще раз показую, безпосередньо від мережі 220. Кратність різу йде 10 см. Ось так. Посилання на дану стрічку буде в опису до відео. Якщо є якісь додаткові питання, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Артикул, якщо комусь буде цікаво, ось цієї стрічки.